Я пацієнт Бенедичук Оксана Юрівна. Уже на протязі пару років турбувала біль в спині, зверталася до лікарів, але до того не мала такої, ну, підтримки лікарів, щоб настроїтися на це лікування, тобто на оперативне втручання. Прибувши сюди у клініку Medibor, проконсультувавшись з лікарем-нейрохірургом Ковальчуком, він дав таку мені наснагу, впевненість, що я прооперуюся і ці всі мої болі, які турбували мене, вони щезнуть. Реально, все, що було до того і на сьогоднішній день, це велика різниця. Хочу подякувати медичному персоналу Medibor, директору Медібору Борщівському, нейрохірургу Гордійчуку, Ковальчуку і всім медсестрам, операційним, санітарочкам, перев'язувальній медсестрі Світлані. Всім велика подяка і буду рекомендувати, тому що на сьогоднішній день, побувавши я в різних медичних закладах, це є рівень, що можна звертатися і не переживати, які будуть подальші там наслідки, тому що їх не буде, буде все тільки добре. Всім здоров'я і перемоги!